Хочу задати питання, що відрізняє нас, як християн, від інших людей? Або що ми маємо на відміну від інших? Або по-іншому, без чого ми не можемо мати спасіння і догодити Богові? Як ви вважаєте, що ми, як християни, маємо таке особливе, відрізняє нас від інших людей, без цього ми не можемо ані спастися, ані догодити Богові? Відносини з Ісусом Христом, покаяння. Хто ще щось сказав? Віра, да. Я сьогодні хотів би, все це правильно, я сьогодні хотів би говорити про віру. А саме вірою ми спасаємося, через віру ми отримаємо прощення гріхів, саме через віру ми отримаємо спасіння, виправдання перед Богом. Але яка віра мається на увазі? Ну, наприклад, якщо я вірю в плоску землю, ця віра є спасаючою? Але якщо я вірю в зцілення, чи ця віра мається на увазі? Або якщо я вірю в перемогу, ну, це непогано, але чи ця віра мається на увазі? Наприклад, а якщо я вірю в триєдиного Бога, в Його існування, чи ця віра мається на увазі? Пам'ятаєте, Яків пише, що є біси, які вірять і тремтять перед Богом, але не ця віра. А що ж таке справжня спасаюча віра? Я хотів би, щоб ми сьогодні могли зупинитися на цій темі. І ця тема, вона вкрай важлива для того, щоб ми, як християни, могли, по-перше, перевірити себе і бути ствердженими в цій вірі, а по-друге, могли би розуміти, що не кожна людина, яка називає себе віруючою або християнином, але щоб ми могли пояснити людям, яку віру Бог очікує від кожної людини, щоб мати спасіння. Багато в Біблії написано про це. Наприклад, апостол Іван в першому посланні Івана, він приділяє все це послання для того, щоб ствердити у вірі і пояснити, які ознаки є справжньої спасаючої віри. Але я сьогодні хотів би, щоб ми за основу наших роздумів взяли другий лист Петра. Перший розділ. Якщо у вас є можливість відкрити Слово Боже, запрошую вас відкрити другий лист Петра, перший розділ з 5 по 7 тексти ми будемо читати. І дехто називає цей текст сходами Петра. Ми прочитаємо 2 Петра 1:5. «Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов».
Ось в цих сходах Петра або в цих ознаках справжньої віри Петро каже, що ви в своїй вірі покажіть, і перелічує 7 таких якостей, які мають бути в справжній вірі. Мені чогось згадується, коли я читаю цей текст, спектр, на який розкладається світло. Ми знаємо, що наше світло, яке є білим по природі, якщо його розкласти на спектр, воно розкладається на 7 кольорів. І коли ми дивимось після дощу на веселку, ми знаємо, що це звичайне біле світло, яке в своєму спектрі розкладається на 7 кольорів. І таким чином Петро тут наводить спектр віри. Він говорить, що якщо у вас є віра, покажіть її і перелічує 7 якостей, на які розкладається наша віра, яким чином ми можемо зрозуміти і чи є дійсно ця віра справжньою. І спочатку цього послання Петро говорить про те, що все, що нам потрібно для нашого спасіння, ми вже отримали від Бога. Бог звершив наше спасіння, Він дав нам певні обітниці, яких ми можемо триматись і мати спасіння. Але, він каже, є і наша відповідальність. Але, каже, у вашій вірі, докладаючи все старання, тобто докладаючи всі наші зусилля, ми маємо показати у ці якості. Тобто, щоб наша віра виявилась справжньою і привела нас до спасіння. Тому докладіть усі старання і покажіть у вашій вірі, по-перше, чесноту, пише Петро. Що таке чеснота? Чеснота – це така позитивна моральна риса в характері людини або доброчесність. Говорять, чеснотна людина. Тобто людина, яка має певний такий набір чеснот в собі, якостей. І ми знаємо, що коли ми навернулися до Бога, то наше життя, воно має змінитися. Ми мали певний характер, ми мали певну поведінку в цьому світі, але навертаючись до Бога, віра в Бога, вона змінює нас, і ми вже стаємо трохи іншими. Чому? Ну, мав розмову з одним молодим братом в церкві, він каже, а чи справді характер людини може взагалі змінитися? Характер людини – це її єство, це те, як вона народилася, так, як вона була вихована, і так вона виросла. І чи це взагалі можливо змінити? Ну, в тому-то і полягає християнство, що коли ми навертаємось до Бога, то Бог Духом Святим може змінити і змінює нас, наш характер, наші звички, робить нас з людей, грішних людей чеснотних. Апостол Павло пише так в посланні до Ефесян, 4 розділ, що треба, щоб ми відкинули стару людину з її попереднім способом життя а зодяглися в нову, створену за подобою Божому. І тому він там далі продовжує і каже, що замість неправди ви вже говоріть що? Правду. Замість крадіжки що робіть? Трудіться своїми, да, власними руками. Замість поганих слів говоріть добрі слова, які будуть збудовувати у вірі. Замість роздратування і люті, щоб у вашому житті була доброта і таке інше. Тобто чеснотність – це те, що наша віра має привести нас до певних змін, позитивних змін, змін нашого характеру, змін нашої поведінки, щоби віра вже не була просто мертвою вірою, а жива віра, Яків говорить, це віра без діл мертва, а віра, Божа віра, справжня віра, спасаюча віра, вона є жива, тому що виявляється в житті, в характері християнина. Це перший такий спектр нашої віри – чеснотність. Друге, написано, що в чеснотності ми маємо що показати? Хто слідкує за текстом, у кого відкрита Біблія, підкажіть мені, будь ласка. В чесноті пізнання. Правильно. Пізнання. Мається на увазі, що ми маємо в нашому житті мати певний апетит до Бога. Ми маємо пізнавати Бога. І оце пізнання кожної віруючої людини, яка має віру, воно нас тягне до того, в кого ми віримо, до Бога. Псалмоспівець Давид писав так, 42-й псалом. «Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне до Бога, живого Бога, коли я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога». Таким чином, пізнання Бога – це те, що ми в своєму житті маємо мати, тому що віра, вона кличе нас, закликає до Бога. Яким чином ми можемо пізнавати Бога краще в нашому житті? Ну, Бог як нам відкривається? Ми ж студенти семінарії маємо знати, да? А в Слові своєму. Коли ми вивчаємо Слово, коли ми роздумуємо, розмірковуємо над ним, ми пізнаємо Бога в Його Слові. А коли ми вчимось пізнавати волю Божу в нашому житті. Тобто не тільки читаємо Слово Боже, а задаємо Богу питання: Господи, що ти хочеш, щоб я робив, яке моє покликання в житті, до чого ти мене закликаєш?
Ми молимось до Бога. Все це говорить про те, що ми зростаємо в пізнанні Бога. І це один із також оцих сходинок або спектрів нашої віри. Ми можемо перевіряти себе, чи є в мене ця жага до Бога, до пізнання Бога, до спілкування з Ним, до того, щоб в своєму житті розуміти краще Його волю і виконувати її. Наступна сходинка або наступний спектр нашої віри в пізнанні Слово Боже закликає нас, що виявити через все наше старання, через, не чую, стриманість. Стриманість, правильно. Це вміння себе обмежувати. Якось в нашій церкві була дискусія на тему емоцій. Ми розмірковували про емоції і задавались питанням, а що таке емоції і як ми можемо, як християни, контролювати наші емоції. Так ось стриманість – це коли ми можемо себе в чомусь стримувати. І це не тільки емоції, але емоції також. Це ми можемо виявляти по відношенню до нашого часу, коли ми плануємо час, по відношенню до якихось справ. Павло, пам'ятаєте, пише, що все мені дозволено, все я можу, але не все є корисним. Тому він обмежував себе в деяких речах як спортсмен. Обмежує себе, щоб досягти якогось результату. Оця стриманість – це теж те, що ми маємо виявити в нашій вірі. 1 Коринтян 9:25 Павло пише: «Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми, щоб нетлінний. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним». Оце стриманість, коли ми маємо ціль, і ми себе в чомусь обмежуємо, що заважає нам її досягати. Ну, якщо хтось з вас займався спортом, або, наприклад, хтось з вас хотів покращити свою фігуру, і ви в той час в чомусь себе обмежували, правильно? Ви стримувались, у вас була ціль. І так само ми, як християни, коли ми маємо справжню віру, ми маємо розуміти, що в житті будуть речі, не обов'язково гріховні, гріховні також, а є не гріховні, але вони також заважають нас, вони крадуть наш час. І ми маємо виявляти стриманість для того, щоб, або ще самоконтроль, для того, щоб на шляху до Господа відставляти в сторону все те, що заважає нам іти за ним. Ну, наприклад, для мене саме така ярка характеристика в цьому, або практика – це піст. А що таке піст? Піст – це коли ми, як християни, говоримо своєму тілу «ні», в його най-най таких насущних бажаннях для того, щоб цей час і приділити для Бога. Це стриманість. На жаль, піст, ну я от по своєму життю сужу, вона не досить актуальна зараз річ і популярна. Але це в чому вправлялись люди в старі часи і в наші часи також. Коли ми можемо перевірити себе, а чи можу я в чомусь обмежити свої хочу для того, щоб присвятити більше часу для Бога і Його слави. Наступна. Ми вже говорили з вами про чеснотність, про пізнання, про стриманість. Яка наступна сходинка у вірі або спектр віри? Хто слідкує за текстом? Терпеливість, дякую. Терпеливість або така здатність витримувати навантаження. Ви знаєте, терпеливість – це якраз середина оцього спектру віри, і це не просто так. Справа в тому, що терпеливість – це ключова чеснота християнина взагалі. Коли Яків пише про те, як ми зростаємо духовно, він говорить про те, що є певні випробування в житті християнина, і написано, що в цих випробуваннях ми маємо виявляти, що терпеливість, а терпеливість має досконалу дію і веде нас до досконалості. Саме терпеливість є оцією ключовою чеснотою, яка дозволяє нам перетворювати всі обставини, які Бог допускає в нашому житті, на духовний зріст. Ми можемо легко прослідкувати за собою чи за будь-ким, що не всі обставини в нашому житті, вони використовуються нам на добро. Деякі обставини нас просто дратують, нас просто, як люди кажуть, бісять, нам неприємно, і ми хочемо як поскоріш збавитись від них, і ми не використовуємо для того, для чого Бог їх допускає в нашому житті. А деякі обставини, вони дійсно пішли нам на добро. А в чому ключ, в чому причина? А в тому, що в деяких ми виявили терпеливість, ми підкорились Божій волі, а в деяких ми ніяк не хочемо це стерпіти. Там, де закінчується терпеливість, я завжди кажу, там закінчується християнство. Тому що люди, коли вони не хочуть з терпінням переносити те, що Бог допускає в житті, вони роблять завжди неправильні речі. Мені доводилось спілкуватися з людьми, і коли вони кажуть, все, я більше не хочу терпіти або свого чоловіка, або свою дружину, або ще щось, руйнуються сім'ї, люди приймають неправильне рішення. Тому терпеливість – це, можна так сказати, середина спектру віри. Це дуже важливо, щоб ми в нашому житті навчились довіряти Богові в тих обставинах, яких Він дозволяє нам бути, і з терпінням їх проходити. Терпіння, написано, потрібно нам, щоб виконати Божу волю і отримати обіцяне.
Наступна сходинка Петра або спектр нашої віри після терпеливості – побожність. Побожність. Що таке побожність? Як би ви її характеризували? Ну, набожність або побожність. Це не просто якийсь такий зовнішній вигляд, дуже віддалений від життя, да, реального. Що таке побожність в біблійному розумінні? Як ви можете її характеризувати? Трохи громче, бо я не чую. Справне християнське життя, правильно, да, але практично, як воно, в чому воно виявляється? А?
Благоговіння.
Благоговіння перед Богом. Так, в чому саме вона? Це правильно, побожність – це і є шанобливне.
До Бога, до молитви, до читання Слова Божого, до
Правильно, але у побожності є ще і така більш, це горизонтальна, да, така вертикальне відношення до Бога, у побожності є ще і горизонтальна складова, бо наше відношення до Бога правильне, воно завжди в нашому житті проєцирується на наші відносини один з одним. Наприклад, якщо ми любимо Бога, то ми не можемо не любити ближнього. Да? Інакше апостол пише, якщо ми не любимо ближніх, то як же ми можемо любити Бога, якого не бачимо? І таким чином побожність, вона в Біблії завжди говорить про те, що ми правильно, шанобливо або відносимось до Бога і до людей, які Бог ставить на нашому шляху. Наприклад, пам'ятаєте, як Яків описує побожність? Якова 1:27. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це, написано далі, відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі і зберігати себе чистим від світу. Ось що на практиці значить побожність. Це допомогти людям, які найбільше цього потребують. Тут написано відвідувати сиріт і вдів. Оце справжня побожність. І тому наше християнство, воно має мати, окрім горизонтальної, вертикальної складової, цю горизонтальну складову, де ми практично на практиці вчимось робити добрі вчинки без користі, безкорисні. Сирота або вдова – це люди, які вам не можуть віддячити, в них нічого немає. Ви можете просто їм допомогти, просто тому, що любите Бога. Тому що Бог в наші серця дає любов, і ми просто можемо з ними чимось поділитися. Оце справжня побожність. І наступний спектр нашої віри в побожності, що ми маємо виявляти?
Братерство. Братерство або любов до братів, це слово перекладається. Тобто це говорить про те, що ми маємо виявляти любов один до одного. І це найбільша заповідь, яку залишив Ісус Христос. Він сказав, щоб ми любили один одного. І це та перша заповідь, яку Він дає нам. Петро пише в першому посланні 2,17: «Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, поважайте царя». Ось хотів би виділити «любіть братерство». Братерство в нашому контексті, в нашому розумінні, перш за все, це помісна церква, до якої ми належимо. Це наші брати і сестри, з якими ми в одній церковній родині, в одній спільності. Як можна любити братерство і не належати до помісної церкви? Я собі важко це уявити. Як можна любити братерство і не мати служіння в помісній церкві, не турбуватись про її потреби, не виявляти свої дари. І тому це теж ми можемо перевіряти себе, наскільки ми любимо братів і сестер, таких же відроджених людей, як і ми, яких Господь дав нам як сім'ю на нашому життєвому шляху. Наше відношення до церкви тут багато про що говорить. Тому я завжди закликаю наших членів церкви, правда, не всі слухаються, що завжди майте безпосередній зв'язок з помісною церквою. І навіть коли от зараз війна, навіть коли ви десь вимушені були виїхати або прийняли таке рішення, не залишайтесь на самоті, завжди шукайте помісну церкву, приєднуйтесь до помісної церкви і служіть помісній церкві. Бо це вияв нашої справжньої віри. Віруюча людина, вона не буде залишатися на самоті, вона буде виявляти турботу і шукати завжди таких, як і вона, людей, які люблять Господа. І останній спектр віри – це любов. Любов – це жертовна посвята себе заради блага іншого. А любов – це досконалість, зв'язок досконалості. Колосянам Павло пише, а понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Тобто Павло, Слово Боже закликає нас, Господь закликає нас до жертовної любові. Любов – це не просто почуття, хоча почуття входять в любов. А любов – це не просто якесь таке ставлення. Любов – це завжди виявляється в конкретній дії. Якої дії виявилась любов Бога до нас? Що Він зробив найбільше для нас?
Да, Він віддав своє життя заради нашого спасіння. Написано, цим Бог довів свою любов до нас. І так само і ми, по прикладу нашого Господа, ми маємо мати і доводити нашу любов тим, що ми або свій комфорт, або свій час, або свої гроші, або ще щось віддаємо заради того, що ми любимо. І це є та любов, яка написана, вилила серця наші Духом Святим, і тепер Господь хоче, щоб вона виливалась також із нас на тих людей, які нас оточують. Якось ще в дитинстві я був десь в старших класах школи, мій тато приніс додому якусь странну таку залізяцьку. Я такої ще не бачив. Шматок заліза, невеликий, який був з одного боку відполірований в зеркало. Я питаю тата, а що це за таке цікава залізна штука, в якої одна сторона, от як прям зеркало відполіроване? Для чого так її відполірували? А він мені розповів, що на заводі, на якому роблять аналіз складу металу, є такий метод, називається спектральний аналіз. Тобто, коли полірують метал, хочуть дізнатися його склад, і через нього світло відображають, і по спектру світла, який відобразився від цього зеркала метала, вони дивляться на то, як цей спектр відрізняється від спектра світла, який був на нього направлений. І таким чином різні домішки в металі, вони роблять свій склад в то, як спектр відображається. Ну, наприклад, якщо в металі буде багато жовтого, то там, значить, є мідь, бо вона є жовта і так далі. І ось цей спектральний аналіз, він дозволяє фахівцям зробити дослідження, який склад цього металу. І так само в Біблії апостол Петро, він залишив для нас спектр віри. Він залишив оці 7 складових для того, щоб ми розуміли, як перевірити, перш за все, свою віру і яка взагалі справжня спасаюча віра, яка має бути у нас як християн і яка веде нас до спасіння. І завершує чи цей уривок Петро пише, Це цей же перший розділ з 8 тексту. «Адже коли це у вас є та примножуєтеся, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа». Петро закликає нас, щоб ми в нашому житті могли перевірити себе, перевірити свою віру, яка єдина може привести нас до спасіння, ось через те, що він написав. І каже, що якщо у вас оце є, і не просто є, а ще й примножується, то таким чином вам відкриється вільний доступ в Царство Боже. А якщо ні, той сліпий, той щось забув, той десь згрішив, і він закликає, щоб ми могли перевіряти себе в цьому. Тому нехай Господь поблагословить нас, щоб наша віра була дійсно спасаючою, справжньою вірою, і щоб таким чином нам був відкритий вільний доступ в Царство Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимось. Господь наш Бог, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти знайшов нас у цьому світі, за те, що Ти покликав нас, за те, що Ти дарував нам можливість відкрити своє серце перед Тобою. Ми є діти Твої, ми сьогодні радіємо цьому. І ми розуміємо, що нашою вірою ми тверді, через віру нашу, Господи, ми можемо перемагати цей світ через віру, ми отримали прощення гріхів, і через віру ми маємо надію на вічне життя з Тобою. Ми дякуємо Тобі, хочемо, Господи, щоб наша віра, вона зростала, щоб ми могли стверджуватися в неї, щоб ми могли докладати все старання в нашому житті, щоб наша віра могла мати ось цей спектр, щоб вона була справжньою. Тому що через це ми можемо тільки догодити Тобі, нашому Богові Спасителю, якого любимо. Тобі хай буде слава і подяка за все. Амінь.